Атмосфера починається там, де закінчується літосфера, тому між цими оболонками існує тісний взаємозв'язок. Фізичне вивітрювання – це руйнування мінералів і гірських порід під впливом сонячної енергії. Різких змін температури повітря не витримують навіть дуже тверді гірські породи. Вони то розширюються під час нагрівання, то стискаються внаслідок охолодження. Через це відламуються великі брили, уламки яких поступово перетворюються на щебінь, пісок і пил. Зовнішні процеси, які відбуваються під впливом сонячної радіації, сили ваги, діяльності живих організмів та людини, впливають на формування рельєфу. Вони спричиняють утворення ярів, балок, річкових долин, печер, горбів і пасм різної форми. Великий внесок у формування рельєфу належить роботі вітру. Вітер створює форми рельєфу, які нагадують колони, стовпи, гриби, а також ніші в горах. Увесь подрібнений матеріал вітер переносить на великі відстані і відкладає, створюючи, зокрема, бархани – це піщані горби серпоподібної форми заввишки 200-500 метрів в пустелях. І дюни – це піщані горби, вали та пасма, нанесені вітром заввишки 100 метрів на піщаних берегах морів, озер, річок.